Гуцульська КОЛЄДА.
Традиції крізь час.
Честь Сину й Божому, Господеві нашому, поклін віддаймо. Вінчуємо вас щастя, здоров'я, чекали тепер за рік на многое, многое літ.
Що ти їх до Штефана, що?
А не
Хочу побажати Божого благословення всім, бо відбулася коляда з гуцульським духом і всього найкращого.
Їжте, пийте, бо вже єте, бо вже Христа втрачаєте. За крижеми до потока стріли Ісуса оком. Як
Вінчуємо вас з тими святками, з колідниками, з Різдвом святком. Дай Боже вам вівці й корови, та й на цім добрім слові бувайте здорові!